Передню, коротше, поміняв. Вроді би все нормально. Не спускає. Задню зараз буду розбортовувати, точніше підшипники міняти. Поміняю підшипники, розбортую. А вже, коротше, шпиці настроювати буду завтра. Коротше, то є зимова, біла лінія, то зимова резина, вона м'ягенька, капець така. Вона і пише Вінтер. Вона, коротше, м'яка резина, має тримати файно. Тут, тут зелена лінія, зелена лінія йде після білої. Типу йде біла, потім зелена, трохи твердіша, потім жовта, ще чуть твердіша, і потім вже червона, тут така сама тверда. Та лента трохи підуставша. Я як її знімлю, вона може порватися. Тут є дирка. Купа брудок. На передньому так само було, трохи так відчистив. Але там лента була нормальна, тут лента вже бачу така трохи, що може отут тріщина. Тут може обірватися. Ті, які відкручуються, зараз відкручую, а деякі, деякі так закисли, що вони, коротше, навіть не відкручуються, напевно, буду болгаркою обрізати. Є такий комплект. Новий комплект. По одній, по одній буду зараз міняти. Одну ту зняв, другу закинув, ту зняв, другу закинув, так все колесо. Потім просто балансую. Шпиці будуть як нові. Нові шпиці. Старий я ось так зжимаю, тримаю, а з другого боку плоскогубцями відкручую. Деякі відкручуються, деякі, напевне, треба буде болгаркою різати, бо так, бо дуже бо не йде ніяк просто. Оригінальна шпиця ка те ем ось так. Різьба просто зірвалася. Шук. В китайських такого нема, в китайських шпиця на двоє ломиться. Шпиці вже поміняв всі, їх хіба зараз підтягнути і, на... і збалансувати все гарно. То мусив різати болгаркою, а то лишнє. Не знаю, чи не може і підійдуть, чи може не підійдуть. Різьба вроді би крутиться нормально.
Тут, коротше, один буксатор, камера, буксатор. І з другого боку була така заглушка. Так що тут, тут завод, здається, заводу тут, здається, було зразу два буксатори. А хтось кинув заглушку, буксатор зняв, кинув заглушку. Бо так вроді би і зручніше, або що. Так, тут ставлю два різних типи шпиць. Тому що таких п'ятерка грубих було тільки двадцять шість, і решту там десять поставив четвірку, але вони трохи чуть-чуть довші. Ну, вони десь довші на п'ять міліметрів. І ось тако стричать. Щоб вони тако не стричали, можна знайти шпицю, наприклад, тут є яма. Ту шпицю я відкручую, міняю місцями з тою. Після того, як, після того, як заміню, все стане на свої місця і все буде ідеально ось так, наприклад. Ось так буде після заміни. І так по чуть-чуть дивлюся. Так, та задовга, ту відкручу, поміняю, поміняю з тою, наприклад. І так далі. Трошки побавлюся, але зато буде все ідеально. Колесо збалансував. Не крутиться так, щоб швидко було видно. Шпиці, кожну шпицю перевірив, все нормально. Буду зараз збирати і їхати. Ця лента порвана вже, її ставити нема смислу. Вихід є ось так. Ізолентою гарно обмотати. Була біла, там колір не має значення. Чик-чик-чик. Все, можна збирати резину.